PolisOK в твоє авто, а ми розбираємо, що впливає на ціну страховки на сьогоднішній день. Як і раніше, це тип транспорту: легкове, вантажне і тому подібне. Якщо легкове, то об'єм двигуна. Зона, населений пункт, де реєстрація власника авто по техпаспорту. Чим більше населення, тим дорожче поліс. Разом з тим, це вік власника авто, вік авто, вік страхувальника, вік мінімальний водія та максимальний водія, пробіг авто, запланований пробіг на наступний рік, страховий безаварійний стаж авто, водія, страхувальника, марка авто, колір авто. Багато всіх критеріїв в кожній компанії, але приблизно ось такі. Тому розрахунок ведеться за різними моментами. Підписуйся і будь в курсі.